Акумуляторний пістолет для герметиків та силікону від Toua. Дуже класний, якісний, виконаний ідеально. шістсотміліметрові туби, типу ковбаски. Для них використовується ось оцей тубус. тристадесятиміліметрові герметики теж можна фугувати за допомогою ось цієї насадочки. В комплекті два акумулятора невеличких, але якісних, швидкісна зарядочка, є підсвітка. Щоб відтягнути назад, натискаємо ось цю кнопочку, заряджаємо і поїхали. Що саме прикольне в цьому пістолеті, в нього є режим антикапля. Коли ви знімаєте з курка палець, шток виїжджає трошечки назад. Є фіксація для постійної подачі вашого герметика з одинаковою швидкістю. Теж, як бачите, ззаді є регулювання швидкості до, від одинички до шести. Тобто можна швидко подавати силікон, а можна зі швидкістю менше одного міліметра за секунду. Ну, кращого пістолета я на сьогодення не зустрічав. І ціна адекватна п'ять дев'ятсот. Гарантія один рік, офіційний представник NEOMAG. Кому цікавий даний пістолет, звертайтеся або в місті Чернівцях, або по всій Україні висилаємо новою поштою.